Вітаємо! Сьогодні в нас новий комплекс ранкової гімнастики «Бджілки». Вступна частина. Ходьба та біг по черзі. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Біг на місці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Перша вправа. Бджілки розправляють крильця. Основна стійка, ніжки рівно, ручки вздовж тулуба. Піднімаємо руки в боки та повільно опускаємо їх, імітуючи політ бджілки. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу повторити 4-5 разів. Друга вправа. Бджілки п'ють росу з квітки. Нахили тулуба. Основна стійка, ніжки рівно, ручки на поясі. Нахиляємо тулуб вперед та імітуємо, як п'ють бджілки. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу повторити 4-5 разів. Третя вправа. Бджілки збирають нектар. Присідаємо та виставляємо голову трішки вперед. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу повторити 4-5 разів. Наступна вправа. Стрибки. Стрибаємо на місці та чергуємо ножки рівно,
ножки нарізно.
Вправу починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Заключна частина – ходьба на місці та відновлення дихання. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Комплекс ранкової гімнастики закінчено. До побачення!